Специфіка нашого театру полягає в тому, що в нас пластичний театр, у нас майже не використовуються слова. Нашу команду зібрала французька весна і Вінсан Гійом, який ось приїхав до України з Пуатьє. У нас під час вистав в нас є контакт з глядачами. У нас є сцена дуже цікава з тим, що ми сидимо за столом і їмо хліб, і глядачам роздається багет. А потім включається музика, як хрюкають свині. І глядачі просто яковіють. Наш режисер придумав цю сцену, коли побачив, як українці їдять просто стільки, що вони можуть це з'їсти. Чому потрібні гроші саме нам? Та тому що саме нам вони потрібні. Ми дійсно займаємося мистецтвом, якого нема в Україні.